Тема веганства вже давно не нова. З кожним роком все більше людей змінює свій спосіб життя заради свого здоров'я, здоров'я планети та добробуту тварин. І це не дивно, бо технології розвиваються, люди мають доступ до незліченної кількості інформації та наукових досліджень. Все більше етичних альтернатив створюються та стають доступнішими. Зірка фільму «Джокер» Хоакін Фенікс у своїй промові на церемонії нагородження «Оскар» за найкращу чоловічу роль закликав до проблеми молочної індустрії.
Я вважаю, що найкращий дар для мене і для багатьох в цій кімнаті – це можливість використовувати свій голос за тих, хто його не має.
But I think the greatest gift that it's given me, and many of us in this room, is the opportunity to use our voice for the voiceless.
Я вважаю, що ми відірвані від навколишнього світу, і багато хто з нас винен в егоцентричному світогляді і вірі,
I think that we've become very disconnected from the natural world, and many of us, what we're guilty of is an egocentric worldview, the belief that we're the center of the universe.
що ми – центр Всесвіту.
We go into the natural world and we plunder it for its resources.
Ми приходимо у світ і забираємо всі його ресурси.
We feel entitled to artificially inseminate a cow, and when she gives birth, we steal her baby, even though her cries of anguish are unmistakable.
Вважаємо, що маємо право штучно запліднювати корову, а після пологів взяти та забрати її дитину. Незважаючи на її крики та страждання, і забираємо молоко, яке предназначене для теля.
And then we take her milk that's intended for her calf.
Перед врученням премії «Бафта», де він також отримав нагороду за найкращу чоловічу роль, Фенікс підтримав акцію протесту за рівність тварин у Лондоні, закликаючи людей виключити м'ясо зі свого раціону. Відома акторка та захисниця прав тварин Памела Андерсон з'являлась в багатьох рекламних кампаніях ПЕТА. Чи ПІТА, напишіть в коментарях, як правильно. Завдяки одній з найвідоміших компаній All Animals Have the Same Parts, у всіх тварин однакові частини, де Памела позувала у вигляді діаграми м'яса. ПЕТА закликала людей замислитися над етикою вживання м'яса та інших продуктів тваринного походження. Тож сьогодні ми поговоримо про відомих веганів та веганок, їх трансформації на цьому шляху та про те, як їхня медійність змінює світ. Тож, поїхали! Бенедикт Камбербетч. Неочікувано, але це відомий британський актор, який здобув популярність завдяки ролям у фільмах «Доктор Стрендж» та серіалі «Шерлок», неодноразово висловлювався на підтримку веганства під час інтерв'ю та в інших публічних виступах. Бенедикт Камбербетч стверджує, що перейшов на веганство у 2014 році. Актор відмовився від споживання м'ясних і молочних продуктів, яєць і меду, використання одягу зі шкіри та хутра. Втім, він пішов на компроміс із власними переконаннями під час зйомок у фільмі «У руках пса», погодившись їздити верхи на конях. В інтерв'ю Time Out London актора запитали, чи потрібно йому їсти щонебудь ситне, таке як яєчні білки, щоб залишатися у формі для ролях у фільмах. На що він відповів, що він їсть лише рослинну їжу. Чи потрібно було тобі їсти щось, щоб бути у формі для фільму?
Did you have to eat anything gross to stay in shape for the movie, like drinking egg whites, etc.?
Якось, наприклад, пити яєчні білки?
No, no.
Ні.
Well, I eat a plant-based diet.
Ну, я їм рослинну їжу. Я веган, тому ні.
So I'm vegan, so no, nothing disgusting.
Нічого огидного.
Камбербетч також підтримує етичну моду. У 2016 році він з'явився на обкладинці британського GQ у веганських черевиках і костюмі з Future Wool від Brave Gentleman, першого у світі повністю веганського бренду розкішного чоловічого одягу. У 2018 році на прем'єрі фільму «Месники. Війна нескінченності» він носив веганський костюм від бренду Brioni, зроблений без використання будь-яких тваринних матеріалів.
Наталі Портман відома ролями у фільмах «Леон Професіонал» та «Тор». Наталі Портман відмовилась від м'яса у віці 9 років з етичних міркувань, після того, як побачила демонстрацію лазерної хірургії на курці на медичній конференції. Портман стала веганкою у 2011 році після прочитання книги Eating Animals і з тих пір була активною веган та зоозахисницею, а також інвесторкою у різні рослинні бізнеси. І вона настільки була зворушена книгою Фоера, що зв'язалася з автором, щоб створити документальну адаптацію «Їдять тварин», яка дебютувала на кінофестивалі Telluride у Колорадо у 2017 році. Портман регулярно обговорює веганство та права тварин на громадських платформах. Під час виступу перед, не повірите, 16 тисячами студентів в Лос-Анджелесі на VA вона сказала: «Тільки після того, як я стала активною у жіночих питаннях, я зрозуміла, що моє веганство пов'язане з цими самими проблемами.
Was to become vegan. And now I've realized the relationship to women's issues. So there is a way to stand up for your values every day, for the environment, for animal well-being, for women's rights, and to respect the interconnectedness of all of these issues, and that is to eat how you believe.
Молочні продукти та яйця походять не тільки від корів та курей, вони походять від самок. Ми експлуатуємо жіночі тіла і зловживаємо магією тварин жінок для створення яєць і молока». Наталі Портман також активно підтримує веганську моду. Вона співпрацювала з брендом Тіка Сан для створення власної лінійки веганських взуттєвих виробів, які були зроблені без використання матеріалів тваринного походження. Джессіка Честейн. Джессіка Честейн виступає за просування багатьох гідних справ, включаючи фемінізм, веганство і навіть підтримку України. Думаю, багато хто бачив її візит в Україну. Спочатку вона перейшла на рослинну дієту в 2005 році, щоб поліпшити своє здоров'я.
How long have you been vegan for?
For 14 years.
14?
Mm-hmm. Before there were like really vegan options. I was like,
Yeah.
І з тих пір вона стала інвестором у Beyond Meat, вказуючи екологічні причини як мотивацію.
Beyond Meat was one of the very first companies I ever invested in. I'm not really a stock market kind of girl. Like, I won't invest in something unless I believe in it, and I use it in my real life.
Вона також підтримала та просувала ініціативу Adopt Don't Shop – «Прихистіть, не купуйте».
I have always been a huge animal lover, supporter.
Я завжди була величезною прихильницею тварин.
I've adopted every animal I've ever had.
Я всиновила всіх своїх домашніх улюбленців. Я веганка і вірю в купівлю продуктів без жорстокості.
I'm vegan. I believe in buying cruelty-free products.
Якщо говорити про сім'ю, то Джесіці дуже пощастило, оскільки її мати Джері Хесті є веганською шеф-кухаркою. У 2014 році Джесіка навіть купила мамі веганську вантажівку з їжею як подарунок на день народження. Джаред Лето. Джаред Лето вже понад 20 років дотримується веганської дієти. Він також є прихильником сироїдіння Raw Food Diet, що включає споживання необроблених теплом продуктів. І варто зазначити, що важливо не плутати веганство, яке є етичним способом життя, з рослинною дієтою. А Джаред Лето завдячує своєму здоровому фізичному стану саме рослинній дієті. І на момент зйомки цього відео йому 52 роки. Тому ось бачите живий приклад того, що рослинна дієта може омолоджувати людей. І важлива новина. Ми шукаємо спонсорів.
Змонтовані записи лекцій з веган-вікенду, ранній доступ до відео, ексклюзивні відео і навіть мерч у подарунок. Все це ми пропонуємо нашим спонсорам і спонсоркам. Ваш внесок дуже допоможе нашій організації розвиватися та захищати тварин. Тож ставайте голосом тварин в Україні. Поїхали далі. Біллі Айліш. Про молоду ікону поп-музики та активістку можна говорити багато. Ось, до речі, на фоні ви можете побачити її платівки. У віці 12 років співачка під впливом своєї матері Мегі Бейрд перейшла з вегетаріанства на веганство. Вона сказала, що це був легкий наступний крок, тому що вона ніколи не їла м'ясо.
Well, I grew up vegetarian, so I never actually have had meat in my life, like ever. So becoming vegan wasn't like a huge deal for me because meat was never a thing in my life. So it wasn't like I missed meat. It wasn't like I had something to miss. You know, I feel like when you've grown up with meat and you try to go vegan, it's like a lot harder because it's like you know what you're missing, you know what you can't have and stuff. But I mean, dude, animals, bro. Like, I just don't understand the point. Why would you eat an animal when you could eat some chips?
25 листопада 2021 року вона поділилася знімком, як обіймається з індичкою в Instagram, написавши: «Індики – одні з найніжніших істот у світі, і 46 мільйонів із них вбивають щороку на День подяки. Я знаю, що важко змінити традиції, але просто майте це на увазі». Своєю медійністю вона часто впливає на моду у світі. Наприклад, Біллі переконала Оскара де ла Рента відмовитись від хутра. Як молода інфлюенсерка це зробила? Вона поставила Алексу Болдену, виконавчому директору Оскара де ла Ренти, ультиматум. Вона одягла б їх дизайнерську сукню на зіркову Met Gala 2021 року за умови, що бренд повністю відмовиться від хутра. І Болден погодився. Біллі приголомшила гала-концерт у чудовій повністю етичній сукні з фатину із 15-футовим шлейфом. Вона також співпрацювала з Nike, щоб створити веганське взуття, та розробила свої веганські парфуми, запущені восени 2021 року. Седі Сінк. Молода актриса, відома своєю роллю у серіалі Stranger Things, активно підтримує веганський спосіб життя. В ексклюзивному інтерв'ю Just Jared у 2017 році Сінк розкрила 10 цікавих фактів про себе для шанувальників. Серед цікавих фактів було її веганство, яке, за її словами, було натхнене іншим актором і активістом Вуді Гаррельсоном. Вона пояснила: «Я пристрасна веганка. Я насправді була вегетаріанкою близько року. І коли я працювала над «Скляним замком» з Вуді Гаррельсоном, він та його сім'я надихнули мене стати веганкою». У 2018 році вона розповіла журналу Elle більше про етичні причини свого рішення. «Я зрозуміла, що відбувається в яєчній та молочній промисловості», пояснила вона.
Тоді я подумала: ось і все, стаю веганкою. Перш ніж стати веганкою, Сінк не думала, що зможе слідувати цьому способу життя. Будучи з Техасу, актриса розповіла в інтерв'ю Glamour UK, що вона завжди говорила собі, що ніколи не зможе стати веганкою. Моя сім'я – великі м'ясоїди, але потім я вирішила, що збираюся спробувати, і пішла вперед, і зробила це. Також Седі Сінк використовує свою платформу для поширення обізнаності про тварин. У 2019 році актриса відвідала The Gentle Barn – каліфорнійський притулок для тварин, врятованих від жорстокого поводження та зневаги, і закликала своїх шанувальників дізнатися більше про його жителів. Це неймовірний притулок рятує та реабілітує тварин усіх видів від зневаги та жорстокого поводження. Jerry Heil. Поп-виконавиця Яна Шамаєва, більш відома під псевдонімом Jerry Heil, стала популярною як учасниця нацвідбору Євробачення 2020 року з авторською піснею «Vegan». У тексті співачка висміює поширені в українському суспільстві стереотипи про веганів і веганок. А 2024 року Jerry Heil разом зі співачкою Альона Альона представляли Україну на Євробаченні. У липні 2023 року було рік без м'яса, тобто на сьогодні Альона Альона вже 2 роки без м'яса. Jerry Heil стала веганкою у 2017 році. Вона пояснила, що це було пов'язано з професією її батьків. Вони понад 20 років працюють м'ясниками.
Навіть коли ти вже 20 років живеш з тим, що зараз там колять свиней за вікном, все одно це те, з чим ти ніколи не можеш звикнутися. Я там пропонувала батьку, мамі шукала роботу, от казала, от цим, цим, цим можна. Але люди, які вже десятками років займаються одним і тим же, їм важко, є дуже багато страхів і я ніяк не можу на це вплинути.
І своїм прикладом вона вплинула на рідного брата Дениса, який перейшов на веганство у віці 20 років. Пітер Дінклейдж, відомий своєю роллю Тиріона Ланністера у популярному серіалі «Гра престолів», Пітер Дінклейдж був вегетаріанцем протягом 15 років, перш ніж стати веганом у 2014 році, повідомляє Інсайдер. У квітні 2014 року Дінклейдж співпрацював з міжнародною групою з прав тварин PETA під назвою Face Your Food, щоб розкрити реалії фабричного землеробства. Зображення, які ви ось-ось побачите, можуть змусити вас захотіти відвернутися. Але це те, за що ви платите кожного разу, коли купуєте м'ясо, яйця та молочні продукти, сказав він. Як опікун домашньої тварини, собаки на ім'я Кевін, він також виступав за прихисток, а не покупку тварин у заводчиків. Відомий американський актор також співпрацював з некомерційною організацією Cruelty Free International як посол у 2012 та 2015 роках, допомагаючи просувати закон про гуманну косметику, щоб припинити косметичне тестування на тваринах. Тестування косметики на тваринах – це жорстока, застаріла та непотрібна практика. Я пишаюся тим, що приєднався до Cruelty Free International у підтримці закону про гуманну косметику, щоб припинити тестування косметики на тваринах у Сполучених Штатах.
Наприкінці закликаємо вас поділитись в коментарях, чия історія веганського способу життя сподобалась найбільше. Нагадуємо про можливість стати нашим спонсором або спонсоркою каналу, щоб ми могли більше працювати над захистом тварин. За вашу підтримку ми ділитимемось з вами ексклюзивним контентом. А наші спонсори вже мають можливість переглянути ексклюзивну лекцію про веганство в поп-культурі, в якій лекторка Ксенія Янус розповіла про веганів персонажів у фільмах та мультфільмах, активізм відомих музикантів та письменників, соціальні медіа та роль інфлюенсерів в поширенні веганства, і веганську моду та етичну красу. Якщо ви не маєте фінансової можливості підтримати нас, то завжди можна поставити вподобайку, написати розлогий коментар і поділитись цим відео з другом чи подругою. І до нових відео!